Е- сам акумулятор, ну, самі навушники втрачають заряд, от просто лежать, якщо вони просто лежать, вони втрачають заряд і досить швидко втрачають заряд. Е, Заряджаються вони кабелем Type-C, е, мікрофони, як для бюджетника, можуть бути, звук, як для такої ціни, просто чудовий. Просто чудовий. Якщо за ті гроші, супер. Але якщо зважати, що це є Bluetooth наушники, да, то звук відстойний. <laughs> Вот так вам скажу. Тобто, якщо ти платиш вісімдесят гривень за дані наушники, ти розумієш, що в принципі ок, норм, може бути. Але якщо ти шукаєш якісь гідні навушники і слухаєш ось ці, ти розумієш, що це не то. Що це не то, що ти би хотів би мати. Але, друзі, вони мають право на існування, тому що їхня ціна реально виправдана. Тобто, скільки вони коштують, навіть вони коштують дешевше, ніж могли коштувати. Отак я вам скажу. Долар дев'яносто дев'ять – це є адекватна ціна за ті наушники, навіть вони вроді би так йдуть по чотири, по п'ять доларів. От чотири-п'ять баксів, можливо, вже шкода. два бакса – ок. Три, що в нас далі йде? Далі, друзі, ще один.